Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже дякую, що ви тут. Ставлю вам зразу вподобайку, а ви підписуйтеся на мій канал. Сьогодні у нас в гостях Мехеда Ігор. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Ми сьогодні поговоримо з вами про дуже цікаву тему. Нещодавно відкрили собор Святої Парижської Богоматері, і всі дуже сильно переживали, коли він горів. Але це була не одна трагедія світова, яка стосується культових релігійних споруд. І е, деякі майстри вбачають в тому е, зв'язок подій в Росії. Зокрема, ви давали інтерв'ю на «Обозрівателі», і ви е, розповідали свою версію подій. Розкажіть, будь ласка, ще й нам, чому росіяни можуть бути причетні до цієї трагедії і не тільки?
Ну, тут дуже цікаво. Справа в тому, що це дійсно була сенсація. Справа в тому, що в Росії у дві тисячі вісімнадцятому році побудували величезний макет собору, католицького собору, такого звичайної архітектури, яка прийнята у середньовічній Європі. Ви знаєте, що і у Флоренції, і в Празі, і в Римі, і в Парижі приблизно однакова архітектура соборів. Вони побудували макет, який повністю такий самий, як оригінал. Тобто з хмизу, величезний зробили. І після того вони його на церковне свято Масляна підпалили. І він згорів, і було величезне полум'я, і весь світ бачив оце дійство. Це було під Калугою.
Угу.
Після того, в, у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року стаються дуже цікаві події. Спочатку Нотр-Дам-де-Парі починається пожежа п'ятнадцятого квітня. Починається пожежа, з чого вона почалася, ніхто не розуміє. Якщо ви бачили той собор, там дах камінний, там не так багато дошок, там дуже, дуже багато каміння, башти, куполи. Ну, там, що там загорілося і чому, не зрозуміло. Версія Паризької прокуратури, що це електрична мережа спалахнула від перегріву. Але навіть вона там спалахнула, як воно, як від неї може загорітися бетон, це не зрозуміло. Тобто причина пожежі не зрозуміло, але спалахнула Нотр-Дам-де-Парі. Через дві години після цього священне місце для мусульман в Єрусалимі, мечеть Аль-Акса, друга за значущістю, друга в ісламі мечеть. Від того міста, як вірять мусульмани, пророк Магомед був вознесений до престолу Аллаху. Там сталося загоряння культових споруд, але там, окрім каменів, якщо ви побачите фотографії, фотографії ми всі розмістимо, Якщо побачите фотографію, там одне каміння, кам'яні споруди. Що там могло горіти? Це незрозуміло через дві години. І після того ще через дві години у Люботині Харківської області в Україні загорівся православний собор і повністю згорів. Тобто, ну це не може бути е, ну, щось таке. Це не схоже на співпадіння. Це не схоже на збіг обставин. Це саме горить собор, і через деякий час горять три культові споруди, значущі, в трьох країнах світу. Це чому так сталося? Це закон симпатичного зв'язку. Він є у магії, він є у алхіміків, в багатьох окультних дисциплінах і езотеричних використовується. Наприклад, для зцілення. Бере, наприклад, цілитель робить заговір над фотографією, а людина, з якої ця фотографія сфотографована, видужує. Або, наприклад, буддийський монах або індійський брахман читає мантри над фотографією, і людина, яка знаходиться за тисячі кілометрів, зцілюється. Чому це стається? Бо фотографія поєднана з, ти, з тим об'єктом, з якого вона сфотографована.
Угу.
Це і є закон симпатичного зв'язку, в нього є безліч проявів, і він постійно використовується в обрядовій практиці. Побудувати макет собору один в один і спалити його на один з церковних свят – це вже ініціація, щоб згоріли церковні споруди, і вони згоріли.
Угу.
І після того, після тих трьох пожеж, що ми бачимо у світі, погіршення ситуації в різних регіонах. В Африці голод, конфлікти між різними країнами Африки, е, починається в нас е, вторгнення північного сусіда, на Близькому Сході починається ціла низка конфліктів, і це все не на користь людства.
У Франції починається низка конфліктів.
Та так, дуже багато. Тобто це не на користь людству.
Є, який сенс ці споруди мали для людства?
Чому? Ось, який сенс? Це ж найцікавіше. Навіть я розповім точку зору науки. У Франції ж жили два вчені ще до Другої світової. Луї Повель і Жак Берж'є.
Угу.
Берж'є дуже відомий вчений, він працював у напрямку ядерна хімія. Вони були, ядерна хімія, ядерна фізика, вони були вченими, які досліджували, тоді хотіли всі створити атомну бомбу. І коли тоді вважалося, ну, наприклад, той самий Гейзенберг, знаменитий вчений, інший, Ейнштейн, вони вважали, що для того, щоб, стан, щоб зробити ядерний вибух, потрібний е, вакуум, і в вакуумі має бути розряд плазми. І тоді станеться. І тоді до Жака Бержія прийшла людина, яка представилася алхіміком. І вона сказала, ця людина, що колись людство знало ядерну фізику, ядерну хімію і знало, ядерні бомби. І сказала, що для того, щоб стався ядерний вибух, не треба зовсім ніякого вакууму, ніякого розряду. Треба тільки пластини чистих хімічних речовин скласти у певний візерунок, і воно буде працювати. Він навіть накидав ці візерунки, сказав, як, що таке уран і як його видобува, будуть видобувати. Ну, Жак Берж'є не повірив, він подумав, що ця людина марить. А той йому все залишив, той навіть все замалював, опублікував у французькій пресі того періоду. До всіх він ходив, говорив, але Берж'є ніхто не вірив, так само, як і сам Берж'є не довіряв цьому, цій людині. Та людина йому представилася як Фалка, Фал, Фулканелі, за такою прізвищем, за прізвищем Фулканелі. Це відомий алхімік. І він сказав, що алхімія насправді це не щось таке там, не на марновірство, що це залишки знань, які мали попередні цивілізації, вони збереглися, і алхіміки їх збережуть, тому що ці знання колись давно вже приводили до загибелі деяких цивілізацій. І є таємні ордени, які зберігають це знання і не хочуть, щоб це сталося знову. Ну, далі Друга світова війна, після, після того, як створили вже американці ядерну зброю, вони вже підійшли вони і до ядерного реактора, і до атомних станцій, і до атомних бомб, які вони, ви знаєте, скинули на Хіросіму. Коли у наукових журналах почали друкувати, як влаштований ядерний реактор, як отримувати плутоній, і оце всі речі, і порівняли те, що в наукових журналах, з тим, що цей алхімік розповів Жаку Берж'є, виявилася повна ідентичність. ідентичність. Після того французька таємна служба викупила антикварів десять тисяч рукописів з алхімії. І вони досі вчених в архівах, до них немає доступу. І всі країни світу повторили те, що зробила секретна служба Франції. Тобто вони викупили усі в антикварів рукописи по алхімії. І, можливо, там щось і знайшли, якісь знання. Так ось, що казав Фулканелі? Фулканелі казав, що оці всі знання зашифровані у соборах, що ті таємні ордени, які будували собори, вони розуміли, що це знання може е, зникнути, але колись воно може допомогти людству у майбутньому. Тому щоб це знання не пропало, вони в архітектурі соборів закодували усі ці знання і оці всі цифри, е, як, як, як оці всі процеси стаються у природі. І Фулканелі сказав йому, що оці всі собори – це машини енергетичні, які оперують з енергією. По-перше. По-друге, це шифрограми. Якщо знати шифр, можна прочитати собор як книгу, а там таємні знання. Але треба знати шифр. І тому, як стоїть собор не як машина, як, яка генерує або гармонізує енергію, щоб нічого поганого не ставалося в тій місцевості, де, де цей собор стоїть, або навіть на людство впливає. А коли він руйнується, то ця машина починає працювати зі збоями, і вже гармонії нема, виникає хаос. Він і виник. А коли відновили собор, то хаос почав відступати і знову почала наближуватися гармонія. Ви бачите, усі президенти багатьох країн, і наш президент, і Трамп, вони відвідували Нотр-Дам-де-Парі після відновлення. І дивіться, у світі почались, почалась дійсно гармонізація е, негативних процесів. Або надія на те, що це скоро закінчиться, бо вже виникли опори для того, щоб хаос якось перетворити на порядок та гармонію.
Угу.
Тобто, вони не просто так, вони хотіли вибити цим е, операцією цією магічною ті захисні механізми, які захищали країни Європи.
Тобто вони хотіли впустити хаос і зруйнувати все, що було побудовано.
Так, енергетично зруйнувати основу, там, скажімо, європейської езотерики. Ну, і справа в тому, що, ну, щоб знання пропали, бо якщо хтось навіть знає шифр і в майбутньому може розшифрувати тайни, е, таємниці, які закодовані у соборах, щоб це неможливо було зробити, бо нема собору, нема чого читати.
Угу.
Але ж вони ж це погрожували ракетами зробити, а зрозуміли, що ракетами може не пройти, спробували магії. І, бачите, вдалося, спрацювало. Але тепер вже ситуація змінюється, бо карму ж ніхто не відміняв. Ситуація змінюється в зворотний бік. І це закінчиться тим, що в них храми будуть горіти.
Розкажіть, дивіться, двадцять другого року в Росії почали з храмів падати хрести, почали горіти церкви в різних великих містах, маленьких містечках, в селах. Люди були спантеличені, але якщо почався процес цього вивільнення хаосу, і в Європі його спинили, і зараз борються з наслідками цьому, тільки зараз спинили, то як можна розглянути історію, яка стосується собору костелу Святого Миколая для Києва і для України, зокрема, це культова споруда, дійсно культова, вона неймовірно красива і має дуже великий символізм.
Тільки зараз спинили, робіть?
Вона будувалася за гроші католицької громади, католицької польської общини. Таких споруд в світі було три. Одна була в Погребищі, да, і вона була зруйнована в тридцять п'ятому році. Друга споруда, вона ж і перша, яка була побудована, це в Києві, її побудував Городецький як макет того, що він може зробити, а вже потім католики вирішили, що треба ще дві таких побудувати. І третя споруда, яка має один в один таку саму архітектуру і побудована за цим же проектом, знаходиться у Лондоні.
Так, собор Святого Миколи, він так само, як і оці всі собори європейські, він містить оці всі знання, тому що ті будівники, ці всі таємні ордени, які були при, тоді були при Ватикані і з Ватиканом мали справу, то після того вони в середні віки вже посварилися, і Ватикан почав їх переслідування і навпаки. Ну, це вже, але тоді, коли це все будувалося, всі собори будувалися таким чином, щоб ті знання були закладені, щоб вони, по-перше, були, щоб зберігалися знання, по-друге, щоб працювали як енергоінформаційні машини. І тоді ще заклалися ці всі креслення, і по цих кресленнях, і сучасні вже будівельники, вони не відходять від канонів. Бо вони знають, що, чому треба будувати по старих канонах, бо це енергоінформаційна машина. Якщо не так побудуєш, то не буде е, нічого доброго. І е, цей собор – це ще зв'язок Миколи з Велесом. Справа в тому, що Велес – це великий бог давньослов'янський, якому дуже багато вклонялися. Це бог е, землеробів, купців і жерців, і таємні знання волхвам давав саме Велес. І Велес е, перед Новим роком е, дарував усім подарунки. Це за давньослов'янською відичною традицією. Так? А коли прийняли християнство, ще на сімсот років після того відична традиція була одночас з християнством, причому в одних і тих самих капищах. Потім воно вже християнство повністю витіснило давньослов'янську традицію, але е, волхви думали, хто мог, міг відповідати образу Велеса в християнській традиції. Знайшли, що це святий Микола, бо він так само дарував подарунки таємно. Він в Туреччині, на території сучасної Туреччини жив, і він викупав людей з рабства, у кого не було грошей, там давав гроші, гасив кредити, і все це робив таємно. Робив дуже багато подарунків. І тому, і зрозуміли, Микола Святий постійно дарує подарунки, і Велес дарує подарунки. І їх образ злився за сімсот років. І навіть у деяких місцях що так сплуталося, що ми не бачимо, ну, люди не бачать, де Велес, а де Микола, вони злилися в уяві, а бага-, на багатьох іконах старовинних Микола зображений в атрибутах Велеса. Тобто для дохристиянських культів це Велес, а для християнських це Микола. Це один той самий культ. Розумієте, важливість Собор Святого Миколи, можна сказати, що цей собор має відношення і до Велеса. А Велес є захисником, щоб земля давала плоди, ну, щоб жерці мали знання і використовували, щоб купці вдалий бізнес мали, вдалу торгівлю, І коли пошкоджається оця енергоінформаційна машина, може бути збій, тому треба відновити. Ну, до речі, вони ж хотіли і Софію Київську бомбардувати. Софія Київська для нас те саме, що для французів собор Нотр-Дам-де-Парі. І Софія також попереджувала, і хрести падали, і теж все було. І скільки разів вони хотіли нанести удару по Софії, але завдяки вищим силам не сталося.
Дуже показовим є те, що зараз собор Святого Миколая, він занепадає. І навіть, от, шановні глядачі, дуже хочеться привернути увагу до собору Святого Миколая. Були виділені кошти, зібрані підприємцями на його реконструкцію, і дуже багато питань, куди пішли ці кошти, чому собор просто помирає, він може зникнути. І тут не в ворогові справа, а справа в українцях.
Ну, ви знаєте, корупція, корупція – це головний ворог будь-якої держави.
Чому він помирає і чому варто врятувати?
Може навіть номер один в деяких державах. Це можна побачити по країнах Африки. У них багатьох починалося з корупції, а закінчилося суцільною бідністю і постійними е, конфліктами, де гине багато людей, невідомо за що. Наприклад, Центральноафриканська Республіка або Чад.
Ну, ми не чат, не Центральна Африканська Республіка.
Так, ми ні, я просто сказав як один з прикладів.
Тому хочеться, щоб звернули увагу, нас дивляться дуже цікаві люди, і дуже багато з них працюють в вищих чинах. Будь ласка, зверніть увагу на собор Святого Миколая. Він дивовижний, він дуже потрібний, він необхідний Україні. Це наша історична спадщина, яка має сакральне значення. І людина, яка побудувала цей собор, це неймовірна людина, архітектор, наш земляк з Вінниччини, до речі. І те, що він творив, його творіння, це була інновація того часу в архітектурі. І якщо подивитися, в нього робота була потокова, наче хтось надихав його на створення такої краси. Ну і е, на завершення цієї теми хотілося б запитати вас ось що. Е, Росія, яка доклалася до руйнування таких культових споруд, також отримає свою карму. От яке ваше пророцтво е, для Росії за те, що вони створили? Вони ж це робили не від православного християнського егрегору, це ж робив інший егрегор. Хто стоїть за цим всім і що буде далі?
Щоб далі повернення карми в ту точку, з якої вона вийшла. Ну і раз ми вже е, сказали про церкви, я хочу те саме сказати і про культові споруди давніх цивілізацій. Ну, приклад приведу з Великобританії. Там біля одного з середньовічних соборів стояв давній камінь з рунічними написами. Ну і монахи кажуть, язичництво, язичництво, заберіть цей камінь звідси. Ну, взяли цей камінь, забрали. І після того у тому місці почалося неврожай, вітри, буревії, дощі постійно, і регіон, сама природа почала знищувати. То місцеві жителі прийшли до монахів і казали, а ну поверніть камінь на місце. І вимушені були монахи повернути камінь на місце, і як його поставили на місце, все припинилося. А після того, як вже вчені змогли читати написи рунами, змогли вже читати, там напис – це е, наказ руйнівним силам природи не проявляти себе. Тобто, щоб не було буревіїв, щоб не було землетрусів, щоб не було, тобто, щоб не було стихійних лих. Це був захисний камінь, який створював енергетику, енергоінформаційна машина свого роду, щоб е, захищати ту місцевість. Як вони захист зняли, все. І після того в Великобританії жодний монах, жодної релігії, інших культів давніх не торкається камня, бо розуміє, що це буде. А в нас, до речі, деякі е, хочуть зруйнувати, там, видобувати у Бучі кар'єри, і по, оці всі каміння давні тоді зруйнуються.
Кар'єри.
Тобто, як спеціально, розумієте, це треба також не допустити. Бо поки будуть стояти оці пам'ятки давні, ми будемо захищені вищими силами. Це додатковий захист, треба зберігати.
І е, останнє все ж таки, е, Росія, е, яка е, знищує культові споруди, чи буде вона ще е, якимось чином е, намагатися вчинити е, шкоду культовим світовим спорудам? І чи зможе вона зробити це зараз?
Ну, справа в тому, що керівництво Кремля, воно робить якісь магічні речі, воно є послідовником якихось диких демонічних культів, але е, інші не розуміють, що вони роблять. Ну, звичайного людину візьми, вона не розуміє, що там робиться у Кремлі. А ці розуміють і роблять спеціально. Як тільки оцей уряд, який зараз ними е, править, зникне, відразу і оце все зникне, ну але все рівно карма буде.
Угу. Тобто е, вони своє ще отримують.
Так, ну ви ж знаєте, що ще шаман Габишев казав, до, і, до речі, і багато священників різних релігій казали, що вони вважають, що у голові Кремля поселений демон. Демон – це демон війни, і він хоче знищити як можна більше людей в різних країнах, щоб, е, а по можливості і взагалі знищити весь світ. І він саме це робить. І тому вони не розуміють, чому він це робить, бо кажуть, що людина таке не може прагнути. Та таки він не людина, він демон. Це для демона звичайна практика, розумієте? Його треба виганяти.
А якщо, а якщо дивитися на Трампа, ну він теж не янгол, і е, в нього теж яке?
Но він людина.
Трамп людина, в нього є жива душа і таке інше. А це вже ні. А вони цього не розуміють.
Як ви думаєте, Трампу стане сили все ж таки якось?
Стане, ну справа в тому, що я це казав в інтерв'ю різним, різним виданням ще, ще коли його перший раз вибрали. Справа в тому, що Америка знаходиться під впливом сузір'я близнюків. І він близнюк. А це непередбачуваний знак повітря. Це, ну, завжди усі знаки повітря, вони непередбачувані. Вони не знають, що вони будуть робити через п'ять хвилин. Як вітер. Повіяв туди, повіяв сюди. Я, наприклад, знак води, то вода більш така, вона розумі, ну, розуміє якісь ритми, якось вона не така різка. А повітря дуже різке. І розумієте, один повітряний знак керує таким же повітряним знаком. Це повна непередбачуваність. Повна. Тобто ніхто не може сказати, що буде завтра. Навіть через п'ять хвилин, що буде. Бо коли близнюки керують близнюками, це ну, по, ну, повна неочікуваність.
Ну що ж, будемо спостерігати за розвитком подій і підтримувати наші історичні е, знахідки, нашу історичну спадщину, яка для нас є безцінною. Дякую вам, пане Ігоре. Приходьте до нас ще.
Дякую.